У вас спадає на думці, коли ви чуєте слово реклама? Може, ви отримаєте задоволення при першому перегляді улюбленої реклами та передивляєтесь ще раз та ще раз. А знали чи ви, що існують ще й рекламні ігри, які спеціально зроблені для продакт плейсменту та подвигу бренду? Сьогодні я б хотів вам розповісти про свій улюблений Angry Birds та рекламні ігри, рекламні продукти, які вони в принципі рекламували. І так, сьогодні у нас піде тема про закриті рекламні ігри Angry Birds. Angry Birds Skills – рекламна гра, яка вийшла у 2014 році і являється рекламою безалкогольних напоїв, газованих під назвою Fruit Shot компанії Bibison. В основному ця гра можна було пограти на скейтборді, показував основний процес гри, який було показано на скейтборді. Як ви можете зараз бачити, на одному з рівнів у нас зображений Red і показано, в принципі, як можна користуватися цим скейтбордом і запускати його через рогатку. В принципі, дуже класна штука, але, на жаль, цю гру прикрили. Геймплей можна подивитися спокійно на Ютубі, і слава Богу, що його навіть зберегли.
Angry Birds Google. Гра, яка була представлена Google Chrome для додатку Google Chrome. І ця гра була представлена як доповненням до браузеру Chrome. Фактично це звичайний Angry Birds, але він і є незвичайним, тому що там багато різдвяних епізодів і не класичних епізодів з оригінальної гри. А також там є спеціальний епізод. Ну, я зараз вам все розкажу, покажу, і ви все подивитесь.
Перше, що взагалі кидається в очі, це, так сказати, два розділи з двома іграми. Це у нас класичний Angry Birds, епізоди з класичного Angry Birds і епізоди з Angry Birds Season. <clears throat> Ой. Ну що ж, фактично був ще один бонусний епізод, який називався Chrome Dimensions, який я потім покажу. Там було спочатку 7 рівнів. Коли додавався епізод з класичної гри, то рівні в цьому епізоді мінялись і додавали ще інші. Тому треба було розблокувати інші епізоди, щоб грати цей класичний додатковий епізод Chrome Dimensions. Ну, що можна сказати? В тому плані, що дійсно перше оновлення вийшло в грудні 2011-го, де додали епізод Season the Greeting,
Різдвяний епізод. І додали ще епізод класичної гри, це Mighty Hawks. Ну а також Chrome Dimensions поповнився ще трьома уровнями. І логотипи цих бонусних рівнів можна було знаходити на Mighty Hawks і так далі. Трішки пізніше, у цьому місяці, додався епізод Danger Above, тобто вже в січні 2012 року. І знову ж таки Chrome Dimensions поповнився ще трьома рівнями, і їх теж можна було відкрити. Трішки пізніше, коли епізод Cherry Blossom був додатий в Angry Birds Seasons, цей епізод був ще і в Angry Birds Chrome одразу ж додатий. А вже в цьому вже в квітні додали епізод, пасхальний епізод, це у нас пасхальні яйця. І там трішки були перероблені рівні, і 4, і 16. І я не знаю чому, але їх чомусь вирішили переробити. І так вони були перероблені фактично. А вже я ще забув додати, що в різдвяному епізоді п'ятий рівень теж був зовсім інший. Це була тодішня реклама самсунговських телефонів. Galaxy Note вони трішки рекламували пізніше, вже в інших рекламних іграх. А у вересні 2012 року був випущений епізод Amen Height, п'ятий ковбойський епізод, і теж Chrome Dimensions поповнився ще трьома рівнями. І нових рівнів, як вже ви зрозуміли, більше не додавалося. Вже пізніше, в вересні теж 2012 року, додався епізод Trick or Treat і Moon Festival з Angry Birds Seasons. У них теж фактично не було ніяких бонусних рівнів. Ось так виглядає сама іконка епізоду Chrome Dimensions. Ми бачимо, що тут вже свин з'їв частинку логотипа Google, а Red цікавиться, що ж відбувається. Гра Angry Birds Chrome проіснувала достатньо багато часу, отримала багато оновлень. Однак цю шикарну рекламу прийшлося закрити, ну і все. На тому Angry Birds Chrome закінчився.
Angry Birds Fuji TV. А це вже реклама старого японського каналу Fuji TV, який працює з 1970 року. То рекламна гра, яка дуже сильно нагадує епізод Cherry Blossom з Angry Birds Seasons на честь цвітіння сакури. Ну, давайте по порядку. По-перше, у нас тут надзвичайна особливість. Пташки у нас у костюмах. І свині у нас у костюмах теж. Звичайні свині маленькі в солом'яних костюмах та в костюмах ніндзя. Король свиней в костюмі самурая, а пташки, такі як Ред, він в костюмі ніндзя, Чак у костюмі самурая, Бомб у костюмі сенсея, Матильда у костюмі гейши і так далі. Як я вже казав, є два епізоди. Епізод Sakura Ninja ексклюзивний з 12 рівнів та епізод Porsche Text, той тот самий оригінальний, в принципі, епізод, який кожен раз у нас зустрічається. Як я вже казав, по тематиці дуже схожий з Сакурою. І, якщо я не помиляюсь, в цьому оновленні був ще й могутній орел. Здається, він був безкоштовний. Гра закрилась у 2013-му. Всі ці рекламні проекти будуть розділені на декілька частин, тому що всього їх 18 або й 20 штук. Я думаю, що розділяти деякі ігри на декілька частин можна так зробити, так буде найкраще. Що тільки Angry Birds не рекламувала? І Cheetos, і Pepsi, і чіпси. Ну, хочете це розгледіти, ви обов'язково це побачите вже в наступному випуску.